Волинська експосадовиця вісім років судиться за те, що її звільнили з посади заступника голови тоді ще управління міндоходів у Волинській області. Жінка доводила в судах, що зробили це неправомірно. Мовляв, звільнили в межах закону про люстрацію тільки за те, що обіймала в часи президентства Януковича цю посаду заступниці. Ба більше, жінці вдалося відсудити ще й понад мільйон гривень компенсації за роки так званого вимушеного прогулу.
Мирославу Конечну звільнили з посади заступниці голови Головного управління Міндоходів у Волинській області у дві тисячі п'ятнадцятому. Вона, а точніше, її посада підлягала під закон про люстрацію. Жінка пішла до суду і не виходить звідти ось уже вісім років. Найбільшим каменем спотикання стало питання, а хто ж має виплатити компенсацію за вимушений прогул? Адже управління Міндоходів за час судової тяганини пережило не одну реорганізацію. Спочатку в Державну фіскальну службу, потім Державну податкову службу. В грудні дві тисячі двадцятого Волинський окружний адмінсуд ухвалив поновити жінку на посаді, щоправда, вже по суті не існуючої на той час установи, себто управління Міндоходів. А ще розпорядився сплатити їй компенсацію за вимушений прогул у сумі майже півмільйона гривень. А восьмий апеляційний суд ще й перерахував цю суму в понад мільйон, який зобов'язав стягнути з управління Де Пе Ес у Волинській області, яка була реорганізована з Де Ф Ес. Втім, касаційний суд сказав, рішення саме в частині стягнення грошей з Волинської податкової служби мають скасуватись, а справу потрібно направити на новий розгляд до Волинського адмінсуду. Мовляв, заміна боржника на Де Пе Ес була передчасна, оскільки на той момент до реєстру не був унесений запис про припинення Державної фіскальної служби. Своєю чергою під час засідання чуємо, виплату за прогул податкова здійснила повністю.
Виплати за вимушений прогул і правову допомогу Державною податковою службою України як розпорядником коштів і відповідачем головним управлінням у Де Пе Ес у Волинській області виконані в повному обсязі і добровільно, то зазначені висновки Верховного суду у справах по виконавчих провадженнях про незадоволення заяв позивачів щодо заміни боржника з головних управлінь Державної фіскальної служби на головні управління податкової служби, вважаю, є незастосовними у цій справі відповідно до статті двісті сорок другої КАСУ пункт п'ять.
Як пояснив її захисник, оскільки рішення в частині компенсації фактично виконане, тому немає підстав відступати від висновків восьмого апеляційного суду, який, на думку захисника, правильно встановив суб'єкт, з якого має бути те стягнення, тобто Головного управління Державної податкової служби у Волинській області.
Вимога про поновлення і вимога про стягнення коштів, вони є взаємопов'язаними і, відповідно, мають стягуватися з, відповідно, мають відповідачем там має бути єдиний один суб'єкт. Не може бути, не може поновлювати Де Пе Ес, а стягувати з Ге У Де Еф Ес, якого фактично не, не існує.
Своєю чергою представник податкової додає, хоча рішення щодо компенсації і так фактично вже виконане, але все ж це має залишитись, так би мовити, принаймні на папері, за фіскальною службою, яка офіційно поки не ліквідована.
Офіційна ліквідація – це внесення відповідного запису в єдиний державний реєстр. Такого на даний час щодо Головного управління Де Еф Ес Волинської області немає. Вона є поки що діючою, вона остаточно не ліквідована, що підтверджується відповідними доказами, а тому підстав перекладати обов'язок виплати коштів на якусь іншу юридичну особу фактично немає. Більше того, як уже з'ясувалося у судовому засіданні, що ці кошти вже виплачені, тому якоїсь можливого ризику невиконання судового рішення щодо виплати судових коштів, щодо виплату коштів якраз немає.
Втім, пані Конечна на це зауважила. Де Еф Ес від офіційної ліквідації стримує лише один єдиний депозитний рахунок по кримінальних справах, які ще не передані новоствореному бюро економічної безпеки. А це, мовляв, питання часу. Проте, як би там не було, однак рішення касації про перегляд справи таки треба виконувати до кінця. Тож колегія суддів, повернувшись з нарадчої кімнати, вирішує залишити суб'єктом стягнення таки Де Еф Ес.
Стягнути з Головного управління Державної фіскальної служби у Волинській області на користь Конечної Мирослави Антонівни середню заробітну плату за час вимушеного прогулу в сумі один мільйон сто двадцять вісім тисяч дев'ятсот шістдесят три гривні сорок дев'ять копійок.
Загалом, як показує практика, звільненим посадовцям, які попали під люстрацію, вдається це успішно оскаржувати. Як визначив Європейський суд з прав людини, цей закон зводиться, по суті, не до індивідуальної, а колективної відповідальності за те, що посадовці працювали на своїх посадах за часів Януковича. Отож, як показують реалії життя свого часу, гучна кампанія тодішньої влади з люстрацією посадовців, яка починалась з красивих картинок, їх викидання в смітники та іншого, що показували тоді людям, завершилась, по суті, нічим та ще й діркою в бюджеті, звідки й виплачують компенсації за вимушені прогули. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.